Цей коментар прилетів мені під відео про фінське село і хочу дуже на нього відповісти. По-перше, в Фінляндії, так само як в Україні і в багатьох країнах Європи, є ярмарки фермерів, є місця, є магазини, де можна купити продукцію, таку, як вирощують вдома, в теплицях. І, в принципі, ніякої проблеми з цим немає. Так само, як нема проблеми при бажанні, якщо люди мають таке бажання вирощувати помідори, огірочки і так далі в себе вдома. Питання в тому, чи є в цьому сенс, якщо людина працює, бо в Фінляндії немає поняття такого, щоб по селах не було роботи, чи ну, щоб людина не працювала десь. Вони намагаються працювати, хто не працює, той на державному забезпеченні. І це вже ремарочка маленька до того, що ви далі пишете, що в Україні там рай і за податки. Зараз ми до цього підійдемо. Але тому навіть в магазинах продаються в горшечках вже от зараз розсада, помідор. Ну, я не знаю, можливо, там ще огірки якісь є, можливо, перець. Я просто бачила помідори, бо були вони на акції в Токмані. В горшку ти приносиш його додому, хочеш пересаджуєш, хочеш так, собі ставиш десь в кімнаті, на вулиці, зараз вже досить тепло на вулиці. В багатьох, я бачу, є ем, такі городи, як по-нашому, е, участки, де вони вирощують полуницю, де стоять якісь теплиці, люди чимось займаються. Але це таке, видно, що це не для однієї сім'ї, а на продаж. І так само е, ті фермери, які займаються овочами, фруктами, ягодами, роблять фермерські ярмарки, де можна ціле літо купувати свіжі, смачні з грядки, овочі, фрукти і тому подібне. Це перше. Про рабство, я не знаю навіть, чи варто щось говорити, чи не варто, але я скажу просто. Я вже е, цю тему юзаю, відколи переїхала сюди, але ще раз на, зараз зразу ремарочка. Я не кажу, що в Україні погано і що всі давайте лишайте Україну і виїжджайте. Зараз мова не про це. Я порівнюю своє життя там і своє життя тут. І рабство у мене було явно не в Фінляндії. Якщо ви не розумієте, про що я говорю, можу вам зняти окреме відео про те, як ми працювали і жили в Україні, на себе працювали, були бізнесменами. І як ми живемо зараз тут, порівняти заробітки, порівняти кількість вихідних, порівняти наші фінансові можливості. І можу більш детально, кому дуже прям цікаво, розказати. Ну, з рабством, ну, це щось таке мені особисто. Я зараз не знаю, були ви за кордоном, не були. Мені попахує оцією Радянським Союзом і оцими ремарками, коли там не дуже випускали за кордон, або е, оця була така е, пропаганда, я не знаю, як це назвати, що типу, о, там все погано, у нас тут дуже все добре. Тому, типу, там податки великі, оце далі, що ви пишете і тому подібне. Я не буду зараз е, Про рабство чи не рабство розказувати, просто кажу, кому цікаво, можу ще одне відео зняти. Ну і переходимо до того, що мене найбільше оце зачепило, оце, що податки на все, що шевелиться, в Україні просто рай, і там податок на дощ з Німеччини. По-перше, що стосується податків, так, дійсно, тут податки і податки великі. Зараз знову ремарочка, я не кажу, що Україна погана, і не кажу, що Україна, ну, має, хоча, блін, ну має вона нижчий рівень життя, ну про що тут розказувати? Давайте просто зараз отак по податках, як ви пишете, що тут великі податки в Україні нема. Я просто вам для порівняння, що є тут, чого нема в Україні, і тоді ми подумаємо, чи податки ці виправдані, чи ні. По-перше, тут немає бездомних людей. Якщо ти багатодітна мама чи пенсіонер, і ти не витягуєш зі своєї зарплати свою сім'ю, своїх дітей, себе, тобі держава дає допомогу і нормальну, не вісімсот шістдесят гривень в місяць, а нормальну допомогу і дає тобі соціальне житло. Це перше. Друге, якщо ти захворів і не можеш собі дозволити лікування, наприклад, в міру того, що ти працюєш на якісь півставки, умовно я кажу, або пенсіонер той же ж. Збирається така, типу, як комісія у нас, і вирішує, якщо тобі ця процедура, чи ця операція, чи там ще якісь маніпуляції з твоїм здоров'ям, не знаю, лікування це тобі дуже потрібно, держава тобі його оплатить. Якщо е, взяти до уваги той факт, що тут є дороги скрізь, нормальні, тут ніде ще ми не зустрічали ям на дорозі. Тут немає е, бездомних собак і котів. Оце, що податок е, за ведення тварин, знаєте, чого я руками і ногами за? Бо тому, що коли людина усвідомлено заводить, наприклад, собаку, бо ще на котів немає, на собак і вже е, далі є. Він ту собаку, якщо він за нього вже оформив паспорт, поробив платні прививки і готовий платити податок, він її не вижене на вулицю. Я ніде не бачила тут бездомного пса. Ні разу. Далі, що стосується таких людей, як ми, хто приїхав сюди, ми маємо... А, забула. Медицина до вісімнадцяти років безкоштовно для всіх діток, навчання в школі безкоштовне, ти не платиш ні за що. Ти купуєш дитині одяг і взуття. Це все, що ми купували. І простий олівець з стирачкою. Все, що я купляла сюди в школу. Порівняйте, будь ласка. На, за харчування не платим теж. Харчуються діти, якщо в Україні мої діти не ну, наприклад, Захар, він перебирає харчами, Богдана їла. Захар дуже перебирає, він часто лишався голодний, він не хотів їсти те, що було в школі. Тут він їсть все. Це не про те, що в Україні, ну, гірше чи краще. Я не можу зараз так говорити, тому що я в Україні прожила тридцять років і я люблю цю країну. Я вам порівнюю оце тільки те, що ви мені написали за податки. Безкоштовно. Тобто вони в школі отримують всі зошити, всі підручники, повністю канцелярію, харчування, дуже гарні класи. Ну, у нас зараз теж оця нова українська школа в Україні, ну, гарно в класах, нічого не скажу. Але більша частина того, що гарного є в класах, робиться за рахунок батьків. Щомісяця батьки здають гроші на ремонт, на потреби класу і так далі, і тому подібне, на харчування і, і, і все в тому ж дусі. Тут такого немає. Всі приїжджі, отак як ми, за кордону, також мають право їхні діти, отак як наші діти, на цю освіту безкоштовну, на медицину безкоштовну. Ми, не знаю, правда, чи то тільки для українців, чи для всіх, теж маємо право якщо, е, отримати безкоштовну медичну допомогу, стоматологію і тому подібне. Тому, е, ну, я не знаю, вас лякають податки, а мене не лякають так податки. Тут рівень життя набагато кращий. І ви можете ну, провести паралель, тому що люди платять податки, за які держава робить умови для тих людей. Тут багато дитячих майданчиків, тут в кож... до кожного під'їзду, навіть до озера, рівненька встелена якимось гравієм, дорога є, пороблені безкоштовні місця для відпочинку, для плавання, для рибалки, мангали повстановлювані, я не знаю, ну, ну, що вам ще розказувати, столики і тому подібне. І це за рахунок тих, тих, тих податків, які платять люди. Тому, як на мене, то так, це доцільно, ці податки. Ніж, мені здається, навіть в Україні це б не мішало ввести отаке більше оподаткування, якби вони, звісно, ті податки йшли куди треба в Україні, ну це таке вже, упустимо. Далі, штрафи так само, якщо ти перевищуєш, порушуєш правила дорожнього руху, перевищуєш швидкість, штраф залежить від рівня твоєї зарплати. Чим більше ти заробляєш, тим більше ти платиш. На відміну від України, на жаль, на жаль, тому що їде чувак, який заробляє гарну суму, ще й неоподатковану зазвичай, порушить правила, дав кілька тисяч, і їде звичайна людина, така сама сума. Тому вони й порушують правила, тому вони їздять п'яні і тому подібне. Тому не е, хочу підсумувати, можливо, вийшло в мене трошки сумбурно, бо я не все зараз можу пригадати, але не треба писати оцю єресь про рабство, про великі податки, бо за ті великі податки люди відчувають себе в своїй країні захищеними і відчувають себе людьми. Наприклад, я себе тут зараз почуваю більш захищеною, ніж вдома в Україні. Я не знаю, скільки ще пройде там часу, моя думка, я думаю, можливо, і зміниться, але на даний момент так.
Про те, що там до, на воду дощову в Німеччині податок, то ви почитайте, що там е, про каналізацію йде мова, про те, що вони заповнюються. Так, можливо, це не зовсім правильно, але гроші йдуть для озеленення, оздоровлення людей, для підтримання екології. Тому, як на мене, не такий вже він може й поганий. А може й поганий, я не живу в Німеччині, мені, в принципі, нема до цього діла. Будь ласка, пишіть коментарі, розкажу ще щось, може, більш детально, бо трошки вийшло сумбурно, чесно, ну, такі в мене якісь трошечки дивні навіть емоції викликав цей коментар. Ну, таке вже, вибачте, будь ласка.